Долини і гори, злети і падіння, то ріки сліз, за тим пісні хваління, то сильна віра, наче сталь і граніт, то знов невір'я і гріх, як той магніт, то чорне і біле, знову біле і чорне. Невже усе життя на зебру схоже? Невже не можу йти я рівним кроком, не скочуватись вниз, а рік за роком все підніматись вище до твоїх висот, і щоб не слабнув із Творцем зв'язок, щоб ні на мить не обривалась віра, щоб завжди я вогнем Христа горіла. Звернемося до Писання святого, щоб в досконалості пізнати волю того, хто нас веде долинами й горбами, хто має волю досконалу і досконалі плани. Чому ти тут? До Ілії сказав той самий Бог, який зливав святий вогонь на його жертву. Чому сьогодні ти шукаєш смерті? Ти ж бачив Божу велич і славу там. Лиш на твою молитву відповідь він дав. Чому ти впав, помазанцю Господній, шукаєш смерті, спраглий і голодний? Встань, Іліє, поїж і пий, іди скоріше до гори Хорив. Там будеш бачити вогонь і бурю, але не в цих стихіях Бог твій буде. Встань, Іліє, тихе віяння відчуєш раптом, це його дихання. У тихім вітерці Господь говорить і відкриває Ілії нові простори, долини і гори, злети і падіння. Поки не скінчиться твоє земне ходіння, у немочах твоїх Господь з тобою. Лишися вірним у такім двобою. Лишитись вірним – ціль твого скитання, чи злети в тебе, чи розчарування, лишитись вірним Богу до могили. Він бачить нас не тільки на Кармилі, Він бачить нас в земній пустині, під ялівцем зневірених, безсилих. І Він говорить: встань, Іліє, Господь з тобою, поїж, попий, будь вірний, іди за мною. Амінь.